Всім привіт, підписники! Зараз перевірка до дванадцяти секунд. До п'ятнадцяти. Є! Все, перевірка переробилася. Як ви зрозуміли, це полоса, через яку ми маємо усе-усе пройти, друзі. Це біла е, зимова полоса. Ну, взагалі тут зараз літо, але буде дуже класно, я вам говорю. Через оту всю полосу будуть проходити інші, і інші ігроки, коли я буду проходити заняття онлайн. Будуть різні, такі як Мирон, такі як Максим і все так прочі. І зараз ми будемо тестувати. Я вже майже все зробив. Дивіться, хочу вам протестувати оцей кінчик. Заходимо сюди, тут є у нас меч буде. Ой. А тут у нас має бути дві тих. Ну, е, дві тих, ну, е, всі предмети, щоб створити е, залізну е, кайло. Дивіться, отакий лабіринт. Там далі будуть всякі різні перешкоди, все так далі. І, і я думаю, що ніхто не пройде, тим більше далі буде. Ем, Добре, я не скажу, що далі буде, тому що хтось з вас точно дивиться і все це знає. Так от, робимо такі, отакі, отакі рівні. Отакі рівні. Так, ось так. Ну, оці всі рівні ми зробили. І далі буде дуже секретний. Зараз ми оці всі палиці, оце все-все перенесемо сюди. Оці всі, оце все. А зараз ми будемо крафтити, типу, все для виживання. Пічка, ем, скриня, скриня. Отака пастка скриня. Табличка буде. І буде саме круте, то, що тут буде, це ніби сніг. Типу, та я поставив бетон. І це буде дуже правильно.
І зараз я цей бетон зроблю дуже, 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 дуже довго. Типу, ось так. Ну, ось так робимо, а тут у нас будуть всі предмети для виживання. Ось дивіться, тут буде верстак, тут буде пічка. Ось сам себе замовив. Тут скриня, а тут буде табличка. Де тут табличку поставити? Можна її поставити отут. А, це ж не ставиться. сто процентів. О, все. Зараз напишу. Тут. Вот. Зараз тут напишемо. А. Квітка. Ні. Хо-хо. Холодна квітка. З снігом. Ідеально. Все. Дім. О, Господи. Так, ну, усе ми тут перекладемо. Ті всі всякі таблички, всю кості перекладемо. Оці дві палки. Ці решітки. О, решітки ми можемо тут поставити. До речі, та, решітки. А чого ж я зразу не подумав? Решітки буде ідеальні. Це ж буде просто. Але зато тому ігроку буде мало місця. Бачите, як я все продумав. Якраз це буде челендж. Малесенька клітка. Чим... Я не знаю, чим то можна зламати. Так, тільки не все прям треба. Цей. О, ні. Ні, це вже прям занадто. А. Коротше. Ні, отут та ставимо. Ставимо. Оце ставимо сюди. От сюди ми ставимо. І отут зараз ми поставимо. Ні, оце. Господи, як я не можу. Що тут не треба ставити.
Все, буде достатньо решіток. Тільки я не знаю, яким, яким предметом можна його зробити. Ну, точно, напевно, тим. Але яким? Не знаю. І зараз буду провіряти я. Так, ми зробимо усі кайла. Оце, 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 оце і оце. Ні, не ритуали, я не знаю. Ну, все. Переходимо на, на виживання. І все. Так, чи можу я зламати ці решітки? Кам'яний. А це easy. Ні, оце все. Оце вибило. Як оце викинути? Ну, напевно, так. Так. Ну, не знаю. Ну, оце точно вибило. Як ви зрозуміли, саме ідеальне підійшло. Оце не підійде кам'яне. Ні, за... все, кам'яне виграло. Кам'яне це буде ідеальна підстава. Якраз і не швидко, і не помаленьку кам'яна кірка буде якраз. Але з самого початку завжди я їм буду давати по дві палок штуки. І оці дві палки вони будуть використовувати ось дві палки. Ось, все, є. Дві палки зробили. Тепер після двох палок нам треба зробити камінь. Тобто вони будуть добувати на новому місці камінь, щоб зробити це кайло. Буде три камня, ну як ви вже догадалися. Тут буде йти скриня, скриня, та-та-та-та-та, то-то-то-то. А тут буде сюрприз. Три камня. Ось зараз камінь. Прочний штамінь. Гладкий камінь. Камінь. Просто камінь. От, от камінь. Ну-ка подивимося, чи він спрацює. А, верстак точно. Ну-ка, верстак подивимося, чи буде воно працювати в мене. Хоп. Хоп.
І що з того вийшло? Нічого не вийшло? Як це? Ну давай я зараз на виживанні пробую. Та, давай. Я щось не розумію. Ну давайте на виживанні і весь все я дороблю в самого кінці. Так, де виживання? Ой, щось, щось я запутався. І далі. Так, є. Дві тих. Три з'єдную. Ні, нічого не виходить. Я щось дуже здивований. Має вийти кам'яна цей. Ось. Ага, це треба кругляк. Все, друзі, все я зрозумів. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписка на канал. Всім па-па-па-па.